Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати разом. Що я буду готувати? Хочу замаринувати гомілки, накришила цибульки, приправки, сіль, майонез і перчик. Також підчеревину достала, хочу попробувати приготувати, як колись готувала в нас баба покійна, царство їй небесне. Дуже смачна почеревина, вона її трохи приварювала, потім обсмажувала і чесничком змащувала. Не знаю, получиться, не получиться, хочу спробувати. Тут вариться в мене вже кісточки на бульйон. Правда, ще не знаю, не вирішила, що буду готувати, чи суп, чи борщ поставлю. Ну, поки вариться бульйон, спитаю, хто що хоче, та й зваримо. Тож, поки кипить бульйон, зараз замаринуємо гомілки. Трохи помаринуються і в духовку, і хай печеться. Все замаринувала, гарненько перемішала, зараз харчовою плівкою замотаю і в холодильник поставлю. Хай помаринується, а потім десь в обіди поставлю у духовку. Ні, Серега приїде з роботи, схоче, хай на кострі посмажить. Подивимося. Все, накрили харчовою плівкою і ставимо в холодильник. Бульйон в мене вже закипів. Зараз ще гарненько тую зайву пінку зніму і хай готується. Суп уже доварюється.
Пшеничка каша. Також вже готова, відключила, зараз кутаю, хай дойде. Супчик вже вимикаємо. І гомілки у духовці. На обід вже все готове, залишилась почеревина. Ну, почеревину трішки пізніше поставлю, відварю і потім обсмажу. І гомілки вже готові. Витягла з духовки, ще дивіться, як булькають, кипить. Почеревину буду робити вже в літній кухні. В хаті вже жарко, на вулиці на сьогодні тридцять три градуси, жарища. Почеревину порізала я на чотири такі невеличкі шматочки. Поставили каструлю, налили води, лавровий лист, сіль і перчик горошок. Зараз спускаю сюди почеревину, щоб її трошки проварити. Довго варити не буду, не знаю, получиться вона в мене ця почеревина таку, як хочу, чи не получиться. Трошки проваримо недовго, а тоді будемо обсмажувати на сковороді. Долила води, щоб була вся почеревина покрита водою. І хай проварюється. Вже прокипіла у нас почеревина, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, зараз вимикаємо і хай постоїть у розсолі, щоб гарно просоліла. Прийшли на город помідори збирати. Мамка вже відрозібрала.
Лопаних страшне.
Багато лопаних. Ну, ось є такі тугенькі сливки, це буду квасити.
Ось, диви, які красиві помідори.
А ну.
Ось, диви. І воно щас вирву.
Угу, гарні. Це їх тільки квасить.
Ось, бачиш?
Я хочу у відро наквасити.
Да, вони такі тугенькі ось. Бачиш? Ось.
Ну, це багато лопаних отих розових і жовті я бачила.
Воно добренне і лопане.
Вони солодкі. Так що зараз і я буду приступати вибирати помідори.
Ну зато ж вони ж ці розові такі добрі.
З картоплею справилися, тепер будемо щось із помідорами робити. Хочу заквасити, мені там написали один рецепт, що дуже смачний. По тому рецепту спробую. І хочу ще у пластмасове відеречко зробити із гірчицею сухою, з порошком. То зараз будемо збирати. Якщо багато будуть тугеньких, то буду квасити. А якщо тугих не буде, Щоб наквасити, то не будемо. Ось, дивіться, да, ще не достигли. І от
Е, репа, не такі ж помідори гарні і жалко.
через дощ полопалися і почало гнисти прям на стеблі, бачите?
Чи дощ, чи хер зна.
Оце вже ж там він загнивається. Хоча він ще ж зелений, а дивіться, як полопався. Ну нічого. Насадили стільки, що ой, хватить. Хай і лопається, що полопається, що погниє. Наконсервували, хватить з головою. Це ще хочемо заквасити томатний сок і цю борщову приправу.
Борщову.
Ось, дивіться, це мамкині помідори, ті, що я садила.
Що казали, що зіхвинь?
Вон, вона збирає. Да, я сказала, нічого не буде.
Ось.
Дивіться, яка сливка.
Тільки що лопаються вже.
Ні, ця ще й ціла все.
Ловка, е? От вона насіння треба осталось.
Це треба на насіння оставити. І ось, ну ось підпортилася. Нічого, тут насіння можна зібрати. Це її сливки. Ну, бачите, портяться.
Е, вони прошлого обловки були, все одлопані.
Портяться. Да, в тому году не так вони щось. Ну, в тому году не було, наче да ні, були дощі.
Ну, не лопалися.
Не лопалися, а це щось лопаються. Так, все. Я вже зібрала два відра і мамка два відра.
Давай.
А ще збирати дуже багато. Так, зібрали, занесли в погребник шестеро відер. Шість відер помідорів. Будемо щось з ними тепер робити. Гарні. Є ціленькі такі, є репаних дуже багато. Багато ми повикидали. Прямо на городі, щоб не нести. А ці будемо дивитися. Але бачите, й гарненькі є, прям гарні-гарні. Це де такі тверденькі підуть на квашені. І маленькі ось гарні. Мій окроп. А де він тут? Гляньте, портулак зійшов, щириця зійшла. Зійшла. І ось де-не-де окропчик. Треба полить, бо він вже сохне. Вже один день пожарило сонце і вже все. Пропадає. Зараз подивимося, що там на другій ділянці. Дивіться, які бур'яни. Ніхто їх вже рвати не буде. Вже покосить коса. Перець у бур'яні. Дивіться, трохи вилюднює. Зараз буду поливати. Дивіться, вилюднює перчик. Ще на осінь жара спаде знов. Ще й перець буде, будемо закривати. А тут чистенька ділянка. Ось страшне бур'яну. Ну, а що робити? Як бур'ян є, то ніде не дінеться. І тут окропчик, бачите, ось сходить. Треба його гарненько залити водичкою. Ось прям кубкою. Дивіться, як густо сіяли, а як погано зійшов. Зараз буду поливати.
Ось бур'яни. А тут десь мої квіти. Астри. Ну, щось вони такі ніякі. І знов, дивіться, наче не косив Сергій. Треба знову, хай прийде да покосить. Все, страшне лобода, мені по плечі. Зараз будемо поливати. Я бачила. Портулак страшне. І щириця. Тут є бур'ян, ну, хоч не такий густий. Будемо знов сіяти десь. А там, де ти сіяла, немає?
Тоже не хоче.
Нема? Ну то що бачиш, наклюнувся і все, опять почало сонце смалити.
Ну тут хоч трошки буде.
Ну тут ось і щось зайшло. Буду поливати, треба кожен вечір тепер гарно заливати водою.
Пошла я.
Може щось і буде толк. Базилік торкаєш, так пахне страшне.
Пахне страшний суп. А ось трохи дощ пішов, так бачиш, молоденький повиходив.
Угу.
Може, ще базилік полить трошки хай.
Де я щас кабачки, мов полю, да побачимо.
Угу.
Огірки ще протягну шлангу да полью.
Пече?
Я й не заглядала, мов в духовку.
Пошла.
Небо яке. Зібрали помідори, зараз десь почеревина у нас витягли із розсолу, хай просихає. І будемо на сковорідці зараз обсмажувати. А, ще хочу сказати, дивіться, мені одна людина, жіночка писала, хоче придбати цибулю кущовку. Якщо ви дивитеся моє відео, напишіть під відео в коментарі ваш номер телефона. Я з вами зв'яжуся, тому що вже скоро планую садити цибулю, то вам буду висилати. То залиште номер телефона, я обов'язково вам передзвоню. Полій тут аж окроп. Чи окроп виросте, а бур'ян, щоб краще ріс. Моє яке стебло і виросте. Да найдем, вищупаємо, що тут є в цьому місці. Ох і густо зійшов бур'ян, страшне. А ось, дивіться, які хащі ось. Щириця, лобода. Одним словом, красота. Ніхто вже її не буде не рвати, не сапати, вже осінь на носі, коса покосить все.
Вже насапалися так за ціле літо, що страшний суд. О, сонечко виглянуло. У нас уже вечір. Базилік, дивіться, цей, що не обірвала цвіт, який, а ось оцей, що обірваний, гляньте, який красивий. І знову викидає цвіт. Польєм його. І перець полила. У бур'яні нехай стоїть, може трохи набереться вологи. Бо в нас ці дні тридцять три тридцять чотири знов жара, то щоб не згорів повністю. Наче трохи це я оклигав. Краще й став за ці дні, що так гарно було прохладно. А це знов жара. Ну, літо. Останній місяць літа. Треба вже нагріватися. Бо зима швидко надоїсть. Ось капустина, дивлюся, лопнула. І така невеличка, і все лопнула, треба вирізати да салат зробити. Тут помідори я й не збирала сьогодні. Шість відер собрала, треба щось із ними переробити. А потім буду далі збирати. Все. Іду у двір, зараз перекрию воду. Так, поки я там поливала на городі, мамка вже стала обжарювати на сковорідці сало.
Обсушила я його полотенечком всім.
На полотенечко виложувала.
Бумажня, бумажняним обсушила гарно і тоді суху розігріла гарну сковороду і положила сало. Буду зараз обсмажувати із усіх сторін. А тоді гарячим надам часничку, обітрем і буде смакота. Ну, ми покажемо, до якої красноти його треба обжарити.
Угу. Ось така вийшла у нас почеревинка. Посмажили і зверху свіжим давленим часником змастили, який тільки аромат стоїть. І гарно, дивіться. Таке вийшло, як колись баба нам робила.
Ну і треба, щоб воно трошки прочахло сало. Проварилось трошки, в воді постояло в солоненькій. І цей витягти. Хай трошки воно щахне, полотенечком паперовим обмокнуть, щоб сухе було, і на дуже розігріту сковороду поставить і жарить з усіх сторін. Ну, ловко ж Пашка пролазить, м'яке видно, що це.
Да гарне.
Угу.
Ну, воно ж там м'ясо.
Ловко. Так ловко лізе, м'яко.
Ну, так все одно воно м'ясо.
Пахуча?